Пліч-опліч з ветеранами. На Київщині відбувся масштабний форум, що об'єднав ветеранську спільноту, представників громадських організацій, бізнесу та влади. Головна мета зустрічі – почути одне одного і визначити пріоритети спільних дій.
Це комплекс цілей, які переслідуємо при проведенні таких заходів. По-перше, це звірити годинники. Друге, це демонстрація інформації, які заходи вже втілені в життя, інформація про плани.
Обговорювали найрізноманітніші питання – від забезпечення житлом і реабілітації до спорту, психосоціальної підтримки та розвитку ветеранського підприємництва. Особливу увагу приділили темі працевлаштування. Цьогоріч Мінветеранів запустило онлайн-платформу «Кар'єра ветерана».
Зараз у нас там понад 26 тисяч вакансій, але система підбирає вакансію під резюме ветерана і допомагає, власне, це резюме сформувати. Ветеран прописує, що він робив в армії, який в нього цивільний досвід, де він навчався, і система сама генерує резюме, яке зрозуміле цивільному HR або цивільному власнику компанії, яким не завжди зрозуміло, а що означають ті навички, які людина здобула під час війни.
На форумі говорили і про підтримку ветеранського бізнесу. Своїм досвідом поділився ветеран з Ірпеня Андрій Смик. Він засновник екомайстерні «Фані Аулз» – «Веселі сови».
Хотілося б, щоб більш лояльно підійшли до ветеранського оподаткування. Потрібен ресурс часу на такого типу, можна сказати, безкоштовні канікули податкові зробити хоча б на півроку, на рік для підприємства, яке запустилося чи запускається, щоб зменшити на нього навантаження. Тоді і не потрібно буде давати таку кількість грантів.
Не оминули увагою і тему розширення державної програми протезування.
Я повністю спротезований по державній програмі протезування. Сміливо заявляю, що державна програма протезування у нас в Україні працює. Вона на сьогоднішній день найкраща.
Попри таку оцінку, Михайло звертається до держави з пропозицією посилити контроль за підприємствами, які беруться виготовляти протези.
Тому що протезні підприємства ростуть як гриби після дощу, і відповідно це впливає на якість виробу. Всі хочуть отримувати кошти з держави за протезування, компенсацію, ну, ці підприємства, да, але на якість виготовлення протезів ці ресурси не спрямовують.
Ще один блок дискусій стосувався медицини. Серед цьогорічних нововведень – розширення переліку послуг, які надають ветеранам сімейні лікарі.
Зараз сімейний лікар, який укладає декларацію з ветераном, якщо він законтрактований по цьому спеціальному тарифу, отримує майже вдвічі більше, ніж за цивільну.
Окремо презентували соціальні ініціативи, які зараз впроваджуються на Київщині. Серед них створення мережі ветеранського таксі.
У нас є бажання зробити це в кожній громаді. Якщо громада багаточисельна, зробити їх декілька. Ми зараз передбачили в цьому бюджетному періоді при коригуванні бюджетної програми цільової вже 17 автомобілів.
Варто зазначити, однією з перших громад, де запрацювало ветеранське таксі, став Ірпінь.
В нашій громаді вже є одна автівка, яку ми отримали завдяки нашому місту побратиму Борна. Вона на балансі в управлінні ветеранів. Це перше ветеранське таксі, це мобільна група, яка допомагає ветеранам нашої громади в їхніх потребах. Тому в нас є вже одна така автівка, але ми сподіваємося, що в цьому напрямку ми будемо зростати.
Сьогодні на Київщині проживає близько 100 тисяч ветеранів російсько-української війни. Результатом цього форуму має стати напрацювання ідеї пропозицій, які допоможуть суспільству швидше адаптуватися до потреб ветеранів і покращити їм життя.